Весняні змагання зі спортивного плавання у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, що стали вже традицією, приймали сім команд з різних міст України. У турнірі брали участь діти віком десять-одинадцять років.
Цей турнір проводиться для середнього віку дітей, десять-одинадцять років, такі маленькі, скажімо, діти, які ще недовго займаються, але в них вже є певний досвід, вони мають певні спортивні досягнення, спортивні розряди. От. Кожен рік весною ми проводимо такий турнір міжобласний.
На змаганнях були представлені чотири стилі плавання – брас, вільний стиль, батерфляй і плавання на спині. Усі вони присутні і в олімпійській програмі, а тому це хороша підготовка для підростаючих спортсменів, переконують тренери.
Практически все дистанции, которые в олимпийской программе по плаванию есть, присутствуют в этих соревнованиях, за исключением полторы, полтора километра кролем и четыреста комплекс. Все остальные дистанции присутствуют. То есть это порядка восемнадцати или двадцати видов программы. Плюс дети, конечно, мальчики и девочки будут награждены отдельно. Поэтому будет разыграно очень много комплектов наград. И я думаю, что очень многие дети будут в призах, уедут счастливые, награжденные.
Самі ж учасники змагань із захватом розповідають, плавати люблять так само, як і змагатися.
Плавання мені дуже подобається, я люблю змагання, ці, люблю ставати на п'єдестали, щоб мене показували, ну, фотографували на телебачення, показували, що я перше місце, прославляю своє, свій, своє місце.
Мені подобається спорт, я люблю якби виїжджати на змагання, плавати, мені це подобається. Якби получаєш грамоти, медалі, е, загартовуєш життя.
Це корисно для здоров'я і мені це подобається. Я приїхала на змагання, тому що я хочу попробувати себе, ну, якісь результати краще.
Перемога у турнірі «Подільський коровай» дає не тільки нагороди та медалі, а й цінний досвід, адже в майбутньому на учасників чекають чемпіонати області та України. Тому тренери і намагаються долучати якомога більше своїх підопічних до різних змагань.
Перемога в цих змаганнях – це їхній якби, досвід такий, і вони вчаться. Це турнір, скажімо так, простий, це не чемпіонат України, це прості такі дружні, можна їх назвати, змагання. Вони на них вчаться, і потім, коли вони виступають в серйозних змаганнях на чемпіонатах області, на чемпіонатах України, там набагато більше команд, набагато складніше їм там виступати, того це для них ніби такі учбові змагання.
Богдана Юсипович, Володимир Паламар для інформаційного випуску.